Доброго дня, Доброго міліція. Що драбувались? Не знаю, от uh, хватають за руки, хто журналіст. Посвідчення ваше. Будь ласка. А ви хто? Не видно, хто це. Що ти бачиш, я вам представлюсь? Ні, ви не представили. Як я не представив? Так, не представили. Доброго дня, Доброго міліція. Що драбались? 6 чоловік стоїть, як я представився, ви не чуєте. Будь ласка, представте ще раз. Інспектор сектору ОГПЕРК Росії Гуме, Вадим Миколайович. Посвідчення можна не бачити? Можна. Нумен ну, Вадим не, Миколаївич, проводим саню. Так, слухай. Руки приберіть. Я подивлюся, не бачу. Я ж вам так, не тихаю глаза. Дайте армаш. Поїхати я з рідного села. Бо у нас у клубі разлічені є нема. Руки приберіть, Шановний, я, я не бачу. Я спокійний. У вас руки трусяться. Що ви, вас, ви вас руки трусяться? Ви саді пилиші. Ви чуєте? Я чую добре. Покажіть по світі. Ваші бойбація закриваєте свої бух. Там я хлопець городський, я бепер тепер не добавить. Чого ви хватаєте його? Я не бачу. Я не бачу. Це дуже далеко. Нормально. нормальному так Так чуєш? Ось так, все. Яку я, я, я газету відповідав? Ви не чуєте? Ні, я слова не чую. Ні, я слова не чую. Все мене бояться, як у формі я. Я страшний тепер, я страшний тепер. Міліціонер. Ша-бошний Бог. Так. Ну чого? Чого ви хватаєте його? я не можу нормально. У мене свій готель, де дають постель за один рубель. Та не бійся спокійно, що ви дивіться? Я, я з вами говорю, да. я з вами говорю, да, я, я, я тут, ось. Він не прошу на розрізку, тому що він приймає до одна з своїх обов'язків. Він не прошу на розрізку, не прошу на розрізку. Чим гарантуються ваші права? Я ж вам говорю. Фікса на фіксацію порушення правил дружнього руху. Я, полі з бумом бейс. Я кожний бривався. Тепер я файна града. Я керую закон повиня, про міліцію. Да. Ви чим керуєтесь? Я ще на стола. Чим я керую? Тут я не бачу. фіксація, право. Це громадське місце, це публічне місце. Любий громадянин має право фіксувати. Розумієте, давайте ще раз. А в ручі хтось мені бо кум йому дістав гірона. Що далі? Ну, що далі? Ну, клаще, я є відомий проти. Тут режимна зона, будь ласка. Далі, так, центр міста режимна зона, ви дай. розумієте, що дай. ви говорите? Дай, давайте ще раз. всі мене кохають, або відомий я. Сильний баридом, лєца із біком, раді шансон Ще раз щодайте уважно. Немає. Мені щось кажеться, що в мене раніше сприйняти ще вжили, якщо на не нарколог, Але ми маємо це реально перевірити. А вдруг ви собі зробили таке, бо бігайте по Києву, провокуйте високі міліції. Чому ви кричите? Посвідчення покажіть покачать. Чого ви кричите? Чого ви кричите? Я пристався, показав Що Посвідчення ваше покачать. Чого ви кричите? Біб'яче посвідчення. Я чули. Я на чому регар зроста йде. 努，知道啊得。